Вітаю, друзі! Радянським Союзом майже 10 років правила Ніна Коровякова. Мало хто знає це прізвище. Це коханка Леоніда Брежнєва, яка була його медсестрою. Просто подивіться на дружину Брежнєва та Коровякову. Коментарі зайві. Але щоб зрозуміти, як Ніна Коровякова стала тіньовим правителем Союзу, потрібно повернутися до весни 1973 року, коли все починалося. А тоді в житті Леоніда Брежнєва з'явилася проблема, яка спочатку здавалася дрібницею. Безсоння. Генсек, який переживав черговий виток боротьби в політбюро, не міг заснути. Вдень почував себе розбитим. Жорстокі друзі відразу почали допомагати. З гіркотою згадував академік Чазов, який лікував Леоніда Ілліча. Кожен радив свій рецепт, тягнув чудодійні пігулки, а потім відбулася фатальна зустріч із медсестрою. Ніна Олександрівна Коровякова, симпатична брюнетка, професійна медсестра із поліклініки при четвертому управлінні. На перший погляд, звичайна радянська трудівниця, але за скромною зовнішністю ховався гострий розум і залізна хватка. Коровякова вміла все. Вона робила масаж, лікувала зуби, ставила уколи, проводила фізіопроцедури. Універсальний фахівець, фантастично помічали колеги. Але головний її талант виявився в іншому – в умінні знайти підхід до найвпливовіших чоловіків. Потрапити до Брежнєва їй допоміг випадок чи ретельно спланована операція. За однією версією, її рекомендував особистий лікар генсека, за іншою, за знайомство слід дякувати КДБ, який підбрав медсестру за особливими критеріями. Ви на каналі Kozak UA, тому ми говоритимемо про минуле, добре та зле, чарівне та потворне. Буду вдячний за ваші вподобайки, бо кожна вподобайка – це цвях в труну російської пропаганди, а коментар – осиковий кілок в її груди. Дякую всім меценатам каналу. Ніна нагадувала його фронтову пристрасть, військово-польову фронтову коханку. Брежнєв завжди був бабієм, розповідав особистий фотограф Брежнєва Володимир Мусаельян. Лікаря Тамару, яку Леонід Ілліч привіз додому з війни. Можливо, це було простим збігом, а можливо, результатом ретельного підбору. Як би там не було, Коровякова швидко зрозуміла слабкість свого високого пацієнта.
Брежнєв скаржився на безсоння, вона діставала снодійне. Мучить біль у спині – зроблю масаж. Турбували політичні інтриги – уважно вислухаю та дам мудру пораду. А препарат, який вона запропонувала від безсоння, називався, проте неважливо, як він називався. Це був спеціальний засіб із складу барбітуратів. Діє швидко, ефективно і викликає стійку залежність вже через 2-3 тижні регулярного прийому. Я був здивований, згадував академік Чазов. За тієї суворості, яка була в четвертому управлінні, якась медсестра мала вільний доступ до спецпрепаратів. Кінець цитати. Але дивуватися було пізно. Механізм вже запустився. Речовина не просто допомагала заснути, вона руйнувала здатність до аналітичного мислення, перетворювала енергійного політика на сонливого старця, який спав по 14 годин на добу. А головне, те, що вона викликала таку залежність, що спроби відмінити препарат зустрічали агресивний спалах гніву. За свої послуги Коровякова здобула щедру плату. Їй надали трикімнатну квартиру в будинку ЦК, а також матеріальний добробут. А її чоловік стрімко зріс у кар'єрі з капітана до генерала. Непогано для простої медсестри з поліклініки. Історія з медсестрою вже намагалася спливти на поверхню. Чоловік Коров'якової, який працював у системі держбезпеки, необережно проговорився про зв'язок дружини з генсеком. Інформація дійшла до Андропова, і він вирішив делікатно попередити Брежнєва. Реакція була миттєвою та жорсткою. Леонід Ілліч обірвав розмову на півслові. «Юрій, вважай це за мою особисту зону відповідальності і не порушуй більше цієї теми». Тон не допускав заперечень. Наймогутніший розвідник країни отримав від хворого старого таку відповідь, що більше не смів і заїкатися про цю проблему. У розпачі Чазов вирішив розлучити. Зустріч із Вікторією Петрівною, дружиною Леоніда Ілліча, відбулася в домашній обстановці. Тобто він вирішив залучити сім'ю. Може, сім'я щось вплине на Леоніда Ілліча. Дружина генсека вислухала розповідь про згубний вплив медсестри зі спокоєм. «Лікарю, – сказала вона, – кожного в сім'ї своя робота, ваша лікувати чоловіка, моя не сваритися з ним». За зовнішньою незворушністю вгадувався біль жінки, яка чудово розуміла те, що відбувається. Вікторія Петрівна вревнувала Леоніда Ілліча до Коров'якової так, що близькі казали, стояла на смерті на сторожі шлюбу, кінець цитати. Але прямого протистояння уникала. Скандал в сім'ї міг остаточно підірвати і без того хитке здоров'я її чоловіка. Так склалася дивовижна ситуація. Спецслужби, медицина, сім'я – всі розуміли загрозу, але ніхто не міг нічого зробити.
Система, побудована на єдиноначальстві, на культі вождя, виявилася беззахисною перед примхами того самого вождя, який її створив. Медсестра з районної поліклініки виграла війну проти об'єднаних сил КДБ та кремлівської медицини і сім'ї. Її зброєю була не хитрість чи шантаж, просто знання того, що в системі абсолютної влади навіть абсолютний правитель може бути абсолютно безпорадним перед власними слабкостями до жіночого тіла. І в 1975 році сталася нова криза. Коровякова більше не приховувала свого впливу. Вона з'являлася на офіційних заходах, висловлювала думки щодо державних питань. Апогеєм став обід у Завидові, куди Брежнєв запросив членів Політбюро. Дмитро Полянський ледве стримався, побачивши, як медсестра сідає за стіл поряд із вищими партійними функціонерами. Послухати її міркування про міжнародну обстановку прийшли люди, які вирішували долі континентів. Криза досягла піку в 76-му році, наближався 25-й з'їзд партії, подія, яка мала продемонструвати силу та єдність режиму. Але головний доповідач все частіше перебував у стані, м'яко кажучи, неадекватному. Брежнєв розумів ставки. Провал на з'їзді означав кінець кар'єри, а можливо життя. Політичні конкуренти тільки чекали на його помилки. Розмова з Чазовим вийшла напрочуд конструктивною. «Досить розслаблятися», – заявив генсек. «Попереду з'їзд, треба бути в формі. Що запропонуєш?» Першим пунктом програми було прибрати Коровякову. Але як це зробити, не спровокувавши скандалу? Начальник охорони Рябенко, людина, яка проживала з Брежнєвим півжиття, поставився до витівки скептично. «Євгене Івановичу, він без неї нікуди, не витримає й дня». Чазов уже дійшов до відчаю. Тоді організуємо розлучення під контролем. Ні секунди наодинці. І ефект виявився вражаючим. Позбавлений звичного допінгу, Брежнєв немов отямився від летаргії. За 2 місяці підготовки до з'їзду він перетворився з руїни на політичного лідера. 24 лютого трибуна Кремлівського палацу з'їздів зустріла енергійного доповідача. 4 години виступу стали тріумфом волі над хворобою. Лише лікарі знали справжню ціну цієї перемоги. У перерві Брежнєв буквально впав у крісло. Сорочка наскрізь промокла від поту, руки тремтіли, але свідомість залишалася ясною. «Нічого, дотягнемо до кінця», – прошепотів він, переодягаючись. З'їзд завершився оваціями. Союз отримав підтвердження життєздатності свого вождя.
Але вже за добу спектакль закінчився. Коров'якова повернулася, препарат знову з'явився в тумбочці, а генеральний секретар поринув у сон, який тривав аж до його смерті. А що сама Коров'якова? Вона благополучно пережила свого високого пацієнта, отримала пенсію та квартиру. Останні роки провела у повному затворництві, уникаючи журналістів та істориків. Померла в 2014 році, тобто пережила Брежнєва на 32 роки. І про її смерть знали лише найближчі. Ось так вона стала сірим кардиналом Радянського Союзу, яка керувала Брежнєвим, а Брежнєв керував СРСР.